Розділ 13. День на острові. Прокинувшись уранці, діти не одразу втямили, де вони. Сонце осяяло вхід до печери і потрапило на обличчя Джорджі. Його проміння збудило дівчину, і вона лежала в напівдрімоті, дивуючись, чому її ліжко не таке м'яке, як завжди. Звичайно, я ж не у себе в ліжку, а на острові Кирін. Раптом дійшло до неї. Джорджа сіла і штурхнула Енн. Вставай, сплюхо! Ми на острові. Незабаром усі прокинулися і почали продирати очі. Гадаю, я все-таки сьогодні піду позбираю верес для ліжниці, заскиглила Енн. Спершу пісок здається м'яким, але потім злежується і стає твердим. Усі вирішили, що назбирають вересу і накриють його пледами. Тоді ліжка будуть як ліжка. Як гарно жити в печері! Вигукнув Дік. Лишень уявити, що на нашому острові є така печера, а ще й замок та підземелля. Нам дуже поталанило. Я весь якийсь брудний і невмитий, сказав Джуліан. Ходімо, скупаємося перед сніданком. А на сніданок я замовляю шинку, хліб, пікулі й мармелад. Після купання ми можемо змерзнути, попередила Джорджа. Пропоную запалити плитку і поставити чайник. Буде кип'яток, коли повернемося. І якщо нам буде до дрижаків холодно, ми приготуємо гаряче какао. А вже ж, погодилася Енн, яка досі не кип'ятила чайник на такій маленькій плитці. А давайте я наберу в чайник води з бутля. А чим замінимо молоко? Та ж у нас десь є банки із згущенкою, відповів Джуліан. Можемо одну відкрити. А де наш консервний ніж?
Консервний ніж довго не знаходився, і це було жахливо. Але нарешті Джуліан знайшов його у власній кишені. Тож хвилювання вляглися. В спиртівку налили денатурат і запалили. Чайник наповнили водою, поставили на плитку, а самі пішли купатися. Подивіться, який чудовий басейн утворився межи скель, вигукнув Джуліан і вказав рукою. Ми його досі не бачили. Побігли. Його ніби створено для нас. Плавальний басейн Кирін. 20 пенсів за одне пірнання, голосно мовив Дік. Для власників, зрозуміло, безкоштовно. Він виглядає чудово. Подивіться, як хвилі перекочуються через камені, і вода хлюпає в басейн. Краще не буває. І справді, посеред скель було миле озерце, глибоке, прозоре і не надто холодне. Діти насолоджувалися купанням, плескалися, плавали, лежали на воді. Джорджа спробувала стрибнути у воду з каменю. Стрибок вийшов дуже вправний. Джорджа у воді, як вдома, із захватом вигукнула Енн. Шкода, що я не вмію пірнати і плавати, як Джорджа. І в мене так ніколи не вийде. Знаєте, а звідси добре видно потрощене судно, сказав, виходячи з води Джуліан. Хай йому біс. Ми ж не захопили рушників. Можна взяти плед і загорнутися в нього, зауважив Дік. Піду, візьму найтонший. А пам'ятаєте вчорашню валізку на кораблі? Еге ж, незвичайна знахідка. А тож, погодився Джуліан. Нічого не розумію, правда. Слід постежити за розбитим кораблем та з'ясувати, хто прийде по валізу. Гадаю, контрабандисти, якщо це контрабандисти, запливуть на судні до нашого берега і вирядять шлюпку до потрощеного корабля, сказала Джорджа, енергійно обтираючись. Тож треба бути на чатах. Раптом з'явиться в морі якийсь невеликий пароплав, бот чи однощоглове судно.
Слушно, але не можна допустити, щоб вони нас виявили, зауважив Дік. Ми нічого не з'ясуємо, якщо вони нас побачать, і стерегтимуться. Тоді вони відмовляться від острова. Пропоную всім чатувати по черзі, щоб вчасно помітити і сховатися. Гарна думка, погодився Джуліан. Я вже сухий, але ще не зігрівся. Гайда до печери і вип'ємо чогось гаряченького. І поснідаємо. Боже, я зараз здатний зжерти цілу курку і ще качку на додачку, не кажучи вже про індичку. Друзі розреготалися. Вони відчували те саме. Дітлахи побігли по піску, перелізли через скелі, спустилися до берега біля печери і нарешті дісталися до входу, досі залитого сонцем. Чайник весело кипів, хмарка пари вилітала з носика. Діставайте шинку, хлібину та банку з пікулями, яку ми привезли, наказав Джуліан. Я відкрию згущенку. Джорджо, візьми згущене какао, глеки розведи, щоб усім вистачило. Я несамовито щаслива, мовила Енн, сидячи біля входу до печери і споживаючи сніданок. Таке приємне відчуття, як любо жити на нашому острові. Зовсім самі і робимо, що хочемо. Те саме відчували й друзі. Чудовий день, блакитне море й небо. Діти сиділи, їли, пили, видивлялись на море, спостерігали, як розбризкуються хвилі на скелях позаду старого корабля. Так, берег тут був дуже скелястий. А давайте опорядимо печеру, щоб у ній було затишно, запропонувала Енн. Вона була найохайніша з усіх чотирьох і любила бавитися в мій дім. Це буде наш дім, наше житло. Застелимо як слід 4 ліжниці і кожному влаштуємо місце для сидіння. Упорядкуємо все на великій кам'яній полиці. Мабуть, її зроблено саме для нас.
Ну, залишмо Енн бавитися в мій дім, сказала Джорджа, якій кортіло розім'яти ноги. А ми підемо й принесемо вересу для ліжниць. Ще одне. Хто вестиме спостереження за старим кораблем, аби виявити, хто туди з'явиться? А вже ж, це важливо, погодився Джуліан. Я чергуватиму першим. Краще місце для спостереження на вершині кручі, над печерою. Знайду там кущ дроку і сховаюся, щоб з моря мене ніхто не побачив. А ви тут рвіть верес. На варті стоятимемо по 2 години. Хто хоче, може читати. Але головне – вести спостереження. Дік і Джорджа рушили по верес.
Продовження буде.